Слава Богу! Нам дуже є приємно сьогодні бути тут серед вас. І насправді я сьогодні, слухаючи цю вашу історію, я не є якимсь чином задіяний, або був тут, або виростав тут. Лише тільки моє завдання те, що я знаю про вас, я читав історію вашу. І мені приємно є від того, що все ж таки був початок. Всігда є завжди якийсь початок. Був початок. І коли ми дивимося сьогодні, от в теперішньому часі, я дивлюсь, наскільки, да, пройшли роки, пройшов час, але ми бачимо плоди, великі плоди. Ви не самотні, у вас є інші церкви, які виросли від вас. І сьогодні ми просто можемо сказати, я вірю, що ви не раз говорили це, що дороги наші, межі наші, як сказав одного разу Давид, пройшли по прекрасним місцям. Ми згадуємо, можливо, сльози, ми згадуємо, можливо, якісь розставання, можливо, ще щось згадуємо, болі, якісь переживання. Завжди бувають висота і завжди буває низина. Ви знаєте, завжди піднімаємося, бачимо успіх і завжди опускаємося. Є такі періоди. Але завжди ми можемо сказати: Боже, дякую тобі за все, тому що навіть та біль, вона в майбутньому мені принесе радість. Можливо, якби я не переживав би цієї білі, можливо, якби я не переживав би усіх скрутних становищ, сьогодні не було би так хорошо. Можливо, в тому-то і є сьогодні наше благословіння, що не все в нашому житті було так гладко, як би хотілося. Не все буває так хорошо, як хочеться, як мріється. В тому-то і Боже благословіння сьогодні для нас, щоб ми оцінили тим всім, що ми маємо сьогодні. Я дивлюся сьогодні на церкву Ісуса Христа, і приємно визнавати, що церква багата усіма багатствами, усіма духовними багатствами. Що ми можемо сказати, це, ви знаєте, я собі думав, де можна багатих людей знайти духовно? Тільки тут, не де інше, тільки тут. І сьогодні, дивлячись, можливо, обертаючись своїм поглядом на кожного серце, на кожну душу, ми глянемо, і можна сказати, пані, людина багата, церква ваша багата. Чим? Можливостями. Церква багата великими можливостями сьогодні. Я хотів би, щоб ви поглянули і зрозуміли, що, мабуть, ніколи в історії України не було для церкви відкрито стільки можливостей, як сьогодні. Ви згідні з цим? Сьогодні ми маємо величезні можливості для того, щоб розказати людям про Ісуса Христа. Для того, щоб ще границі Божого Царства поширились, для того, щоб Його слава ще більшою була. Ми маємо ці можливості. І ось тут кожен із нас, він сьогодні якимось чином задіяний в цьому для того, щоб більше і більше служити, прославляти Бога, величати Бога. Ми багаті здібностями. Коли я говорю про це, я згадую, коли говорив апостол Павло, гляньте на себе, подивіться на своє общество. Небагато із вас, можливо, таких великих людей. Небагато. Можливо, сьогодні і церква такими багата. Але він говорить дещо інше. Здібності людські – це неважливо. Хто, як не ми, сьогодні розуміємо?
Важливо те, що Бог своїм духом одаровує людей. І де сьогодні можна знайти настільки одарованих, настільки сильних, настільки духовних і мудрих людей, як в церкві, які розуміють, які мають правильне видіння, які мають правильне понімання всього. Бог благословляє нас такими людьми, Бог благословляє нас цими здібностями, Бог благословляє нас талантами. І лише тільки ця частина, маленька частина, чим володіє церква сьогодні. Якби глибше зануритись у це все і розвинути цю тему, я думаю, сьогодні ми піднялися б своєю вірою і сказали: вау, невже це ми настільки сильні люди? Невже це в наших руках? Невже це в нашій владі? Невже, маючи таку величезну силу, ми можемо сьогодні ось так легенько просто проводити час і говорячи про те, що ми нічого не вміємо, ми нічого не можемо. Ці слова не до церкви, ці слова не до молодих людей, ці слова сьогодні не до вас. До вас слова, які сказав апостол Павло в другому післанні до Тимофія. Перший розділ, шостий вірш, говорить слідуюче слово. «З цієї причини я нагадую тобі, щоби ти розігрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму». І з цієї причини апостол Павло, він розумів, наскільки це важливо сьогодні молодим. Я не знаю, кому би це не стало, різним, різним категоріям, слоям людей, різним церквам сказати, нагадати. У вас є свої дари, у вас є своє покликання. І коли сьогодні ви згадуєте історію, що було колись, що було раніше, приємно, завжди приємно. Я люблю історію, мені дуже подобається просто згадувати, наскільки було прекрасно це все. Але є такий якийсь стан порою наш, ну все ж хорошо. Казалось би, час прожили, церква зробила настільки багато. І ми можемо сісти, ну все, ну і добре. Є майбутнє. І майбутнє наше не менш славне, яке сьогодні маємо теперішнє. Господь настільки хоче благословити ще в майбутньому. І, можливо, щоб ще через років 20 ми настільки могли б сьогодні або радіти тим, що Бог приготував для церкви. І з року в рік, і з року в рік ми йдемо. Ми поширюємо Боже Царство. Ми будуємо Божу будівлю, до якої сьогодні ми призвані. Ми будуємо і проявляємо Ісуса Христа в цьому суспільстві, серед цих людей. Ми можемо сьогодні радіти тим, що Бог настільки умудрився сьогодні проявитися через нас, простих людей, простих людей. Через церкву Ісуса Христа Він зібрав ось того, ось тих, ось тих Він взяв. Скільки багато людей, які гинули, можливо, в наркоманії, в алкоголі і так далі. І ми радуємося від того, що люди спасені. Ми радуємося, що Бог настільки високо піднімає таких людей. Це тільки Бог, це тільки Його Дух, це тільки Його слава, яку Він хоче продовжувати, продовжувати робити через вас, через мене, через кожного, хто є на цьому місці.
Говорячи про це все, що ми маємо сьогодні, дорогі друзі, чомусь я чую, я думаю, ви також чуєте про те, що дуже часто ми говоримо, ми не маємо сили, ми не вміємо, чогось нас не вистачає, щось не то. Казалось би, все маємо і нічого не маємо. І тому, розуміючи, апостол Павло казав, грій, запалюй цей дар, який Бог дав для тебе. Цей дар може затухнути, цей дар може і виростати. Бог дав нам не духа страху, Бог дав нам силу. Проблема номер один, яку диявол сьогодні використовує проти нас, це страх. Я думаю, ви всі стикались з цим. Страх паралізує людей. Ми не можемо нічого робити, коли ми боїмося. Ми не вміємо нічого робити, коли ми боїмося. Ми не будемо нічого робити, коли ми боїмося. Чого ми боїмося? Кого ми боїмося? Це вже інше питання. Але Господь говорить про те, що написано в першому Івану, страху немає в любові, але досконала любов проганяє геть страх, бо страх має муку. А хто ж боїться, той недосконалий в любові. І я мрію тим, щоб сьогодні, дорогі друзі, церква або в церкві не було жодного проценту страху. Наскільки це було прекрасне життя? Наскільки це була велика сила? До чого б ми не доторкнулися, до чого б ми не були покликані. А я вірю, кожен із нас покликаний до определеної цілі, до определеного діла. Кожен із нас. Я би сказав, без винятку. Кожен із нас має якесь покликання, має якийсь дар, має щось, що зробити для Господа. Але нас стримує страх. Ми не можемо зробити, ми боїмося чогось. Бог каже, заклиш, залиш цей страх. Це не є від Бога. Це не є праведно, це не є хорошо. Ти не досягнеш якихось великих успіхів. Не буде мати в твоєму житті благословення, коли там є хоч якихось маленьких відсотків страху. Це не має бути. Тож, дорогі друзі, сьогодні я хотів би просто залишити для вас. Я вірю, що ми сьогодні маємо велику силу, але все ж таки ця проблема лишається в нас. Ця проблема лишається в нас. Проблема страху. Чогось ми боїмося. Ми боїмося, можливо, більше і більше запалюватись в Бозі. Не знаю чому, але є такий страх. Ми не хочемо платити якусь ціну заради того, щоб вогонь Божий, він більше і більше загорявся в нас, не говорячи за наше служіння, за наше серце.
за наші дари, для того, щоб ці дари не затухали, для того, щоб ці таланти не були закопані, для того, щоб кожен із нас, я не говорю для того, щоб ми виходили сюди, проповідували, я говорю про славу Бога, яка повинна бути відкрита через наші серця. Я говорю про силу Бога, яка в кожному із нас. Я говорю про те, що Дух Святий, яким ви наповнені, я вірю, Він повинен проявляти Бога, не говорячи за це місце, говорячи за, можливо, наше місце, там, де ми є, Він хоче проявляти цю атмосферу Христа, любові нести в наші сім'ї, в наші дома, до сердець наших близьких і рідних людей. Хай Господь сьогодні благословить нас, кожного із нас, щоб ми зрозуміли, наскільки важливо гріти, розігрівати цей дар Божий, який ми маємо сьогодні в наших серцях. Щоб ми зрозуміли, що цей страх, він в тіски візьме наше серце. Цей дар, він не зможе проявитися, коли є страх. Але ми розуміємо, що ми маємо духа не страху, а сили. Духа сили, любові і здорового розуму. Амінь.